Коли ми читаємо другу книгу Самуїла, двадцять третій розділ, коли ми читаємо, там є один момент, коли цар Давид, він зі своїм військом стояв біля свого міста Вифлеєм. Це було місто його дитинства, його молодості. І ми читаємо там в двадцять третьому розділі, розділі цієї книги другої Самуїла, ми читаємо, що коли він стояв зі своїм військом, то в тому місці були інші воїни іншого народу, були филистимляни там. Там були филистимляни. І ми читаємо, що він запитує своїх друзів. Біля нього знаходилось троє друзів. І він запитує, хто принесе мені води? З того колодязя, який знаходився біля воріт, біля воріт ось цього міста Вифлеєм. І ми далі читаємо, як йому принесли ось ці друзі, вони змогли пройти скрізь ряди цих филистимлян, дістати з цього колодязя воду. Вони змогли дістати, принести йому, і що він далі зробив, цар Давид. Але я хотів би один момент підмітити цей момент, що на перший погляд цар Давид знаходиться біля міста Вифлеєм зі своїми воїнами. Він знаходиться і знає, що там інші воїни, інші люди, филистимляни, він знає про це. Але він хоче іменно цієї води, з цієї криниці, яка знаходилася біля цього міста Вифлеєм. Можна собі уявити, які чувства, що він думав про цей момент, коли він бачив своє місто, він не був в ньому на цей момент, але він бачив це місто, він знав, що там филистимляни знаходяться, але він захотів, він пам'ятав вкус свого дитинства цієї води. Він пам'ятав вкус е, іменно цієї води, яка знаходилася в цій криниці, і він захотів цієї води. Згадуючи ось це місце з книги, другої книги Самуїла, двадцять третій розділ, коли ми читаємо, я хотів би один момент підмітити те, що так само і ми. Коли ми приходимо в будинок молитви, коли ми приходимо в будинок молитви, для чого ми приходимо? Ми знаємо, що наші діти, наші внуки, підлітки, коли вони приходять сюди, вони чують свідоцтва старших братів. Вони чують з цього місця, як брати свідкують, що їм приходилось пережити, які дійсно Бог являв чудеса в їхньому житті, свідоцтва ці. Наші діти, наші внуки, коли вони ходять в недільну школу, вони також вчаться. І ми, як батьки, ми також хочемо передати те, що нас навчали. Коли ми були молодими, коли ми були дітьми, що нас навчали тому, щоб любити Господа, щоб мати страх Господній.
І так само кожен із нас, коли приходить в будинок молитви, чи в цьому місці, чи в іншому місці, але ми пам'ятаємо вкус ось цього, можна сказати, цієї води, пам'ятаємо те, що хтось десять років назад, хтось двадцять, тридцять років назад він прийшов до Господа, хтось з самого дитинства, знаєте, але ми пам'ятаємо те, що нас навчали, те, що ми чули. І це добре, коли ми приходимо сюди, ми приходимо іменно сюди, в будинок молитви, не десь в інше місце, але і в неділю ми стараємось прийти сюди на це місце, щоб чути Слово Боже, щоб ми могли разом помолитися, щоб ми могли чути ось цей спів хору, щоб ми могли разом звертатись в молитві і бути в єднанні з Господом. І для Бога це приємно, тому що ми пам'ятаємо це, ми знаємо так, як нас наставляли в нашому дитинстві, і ми передаємо далі це своїм дітям, своїм внукам, щоб вони любили також Господа. Щоб вони любили Господа. І нехай дійсно Господь всіх нас благословить тому, щоб в нас було бажання, щоб в нас було бажання, як Давид свій час, коли він захотів іменно води, цієї води з колодязя, коли він ще в дитинстві був, в своєму рідному місті, в молодості був, він пив цю воду. На перший погляд, була в нього вода, коли з військом він виступав в цей воєнний похід, була в нього вода, були запаси, але чомусь він іменно захотів ось цю воду, яка є в колодязі, який знаходиться біля воріт цього міста Вифлеєм. Він пам'ятав вкус цієї води. І це добре, коли ми пам'ятаємо те, що нас наставляли, те, що ми чуємо, чули. І добре, що ми приводимо своїх дітей для того, щоб вони, підлітків своїх, внуків своїх ми приводимо сюди в будинок молитви, для того, щоб вони могли також навчатися, чути свідоцтво ці і підкріплятися словом ось цим. Нехай Бог дійсно нас в цьому всіх благословить і дасть нам бажання приходити в будинок молитви. Я буду читати <clears throat> книгу Псалмів, тридцять третій розділ. Я прочитаю з другого вірша по шістнадцятий вірш. Я благословлятиму Господа кожного часу, хвала йому завсюди в устах моїх. Душа моя буде хвалитись Господом, хай це почують слухняні і нехай звеселяться. Зо мною звеличуйте Господа і підносьте ім'я Його разом. Шукав я був Господа, і Він озвався до мене, і від усіх небезпек мене визволив. Приглядайтесь до нього й засяєте, і не посоромляться ваші обличчя. Цей убогий взивав, і Господь його вислухав, і від усіх його бід його визволив. Ангел Господній табором стає кругом тих, хто боїться його, і визволює їх.
Скуштуйте, побачте, який добрий Господь, блаженна людина, що надію на нього кладе. Бійтеся Господа всі святі Його, бо ті, що бояться Його, недостатку не мають. Левчики бідні й голодні, а ті, хто пошукує Господа, недостатку не чують в усьому добрі. Ходіть, діти, послухайте мене, страху Господнього я вас навчу. Хто та людина, що хоче життя, що любить дні довгі, щоб бачити добро? Свого язика бережи від лихого, а уста свої від говорення підступу. Відступися від злого, і добре чини, миру шукай, і женися за ним. Очі Господні ж на праведних, уші ж його на їхній зойк. І хотів би ще нашу увагу звернути на одинадцятий вірш. Левчуки бідні й голодні, а ті, хто пошукає Господа, недостатку не чують в усьому добрі. На російській мові цей вірш звучить так. «И скимны бедствуют, и терпят голод, а надеющиеся на него не терпят нужды ни в каком благе». Давид, він дуже підмітив ось цей момент, що молоді левчуки. Ми знаємо, що це молодий лев, сильний звір. Сильний звір, є все в нього для того, щоб постояти за себе. Але чомусь він каже, що і скимни бедствують, і терпять голод. Що цей молодий лев, навіть який би він сильний не був, але він і бідує, і терпить голод. І дійсно, якщо подивитися на життя цього звіра, лева, молодого льва, приходить момент, коли йому приходиться уходити зі своєї сім'ї. Де його вчили, як потрібно постояти за себе, як потрібно собі добувати їжу. Але приходить момент, коли йому приходиться уходити зі своєї сім'ї, шукати іншу територію, шукати іншу територію і створювати свою власну сім'ю цьому молодому левчуку. Приходиться йому створити. І ось Давид каже, що і скимни бедствують, і терпять голод. Він підмітив цей момент, що дійсно йому приходиться терпіти, бідувати, тому що коли він уходить зі своєї сім'ї, уходить шукати собі територію для того, щоб її завоювати, часто йому приходиться терпіти дійсно і ось цей голод, тому що там вже знаходиться інший лев, який має е, якби владу, який полює, який е, здобуває хазяїна на цій території. І не раз він, йому приходиться уходити переможеним. Йому уходиться, тому що там вже є інший лев, який вже там хазяйнує. Йому і так, хто знає, скільки часу проходить для того, щоб він собі знайшов територію, для того, щоб він там міг собі добувати їжу, здобич собі там добувати, і для того, щоб він міг створити свою сім'ю. Хто знає, скільки проходить часу, але Давид, він каже, що Скимны бедствуют и терпят голод, а надеющиеся на Господа не терпят нужды ни в каком благе. Це добре, коли ми надіємося на Господа. Це добре, коли ми маємо страх Господній. І я читав ось книгу Псалмів. Ось цю книгу Псалмів, як тут написано, як Давид каже, прийди до мене, навчу вас, навчу вас. І це добре, коли ми маємо страх Господній і свою надію покладаємо на нього. Нехай дійсно всіх нас Бог благословить тому, щоб ми скільки до кінця свого життя завжди покладали надію на нашого живого Бога. Хотів би читати також книгу пророка Єремії. Я прочитаю з вісімнадцятого розділу, з першого вірша і нижче. Книга пророка Єремії з першого вірша і нижче. Оце слово, що було до Єремії від Господа, говорячи: «Устань і зійди додому гончаря, і там почуєш слова мої. І зійшов я додому гончаря, аж ось він робить працю на кружалі. І в руках гончаря попсулась посудина, яку він із глини робив, і він знову зробив з неї іншу посудину, як сподобалося гончареві зробити. І було мені слово Господнє, говорячи: чи не міг би зробити я вам, як гончар цей, о доме Ізраїлів, каже Господь. Ось як глина в руці моїй гончаря, так в руці моїй доме Ізраїля й ви». Ось до цього місця я прочитав, як ми читаємо про те, що Єремій зійшов додому гончаря, бачення бачить це. І він зійшов додому гончаря, і що він бачив, як ось цей гончар робить свою роботу. Як майстер своєї справи, він робить свою роботу. І хоч ці слова були до ізраїльського народу, але я хотів би також і звернути нашу увагу, що дійсно так і Господь в нашому житті особисто, кожному з нашому житті, Він робить свою роботу над нами. Тому що дійсно подивитися весь цей процес, як добувається ось ця глина з землі, як ця глина добувається з землі і як воно проходить різні етапи до того моменту, коли вже гончар, він добуває ось цю глину з землі, він вибирає іменно ту глину, яка він знає як майстер, він знає як майстер, що вона буде добра, вона буде піддаватися обробці, і він зможе зробити з цієї глини, зможе зробити посудину.
Коли він вже буде бачити ось цей кінцевий результат цієї посудини, то йому буде приємно дивитися на те, що він робив. На те, що він робив, як ми читаємо, що засидів за кружалом і руками робив ось цей витвір, гончар. Він робив посудину. І там є цілий процес, коли ось ця посудина до того, щоб мати свій вигляд, красивий вигляд, щоб якісний був, то проходить цілий процес. Що проходиться, приходиться пройти цій посудині? Там є і той момент, і через вогонь приходиться пройти її. Для того, щоб пройти, знаєте, е, якусь термічну обробку, приходиться цій посудині пройти. І є момент, коли гончар, коли він робить посудину, вже вроді би зробив її, все пройшло, але коли він постукає, то він чує оцей дефект, оцей дефект в цій посудині, і він бачить, що вона бракована, тому що там є домішок в цій посудині. Там є домішок в цій посудині, і вона вже не підходить йому. Вона не підходить, вона вже, ну, якби в сторону потрібно відставити. Але коли повністю він вже зробить свою роботу, і коли вже він подивиться і попробує по звуку, що вона не має домішків, лишніх примісей там, то йому приємно буде, як майстру, дивитися на справу своїх рук. Так і Господь, Він трудиться в житті кожної людини. Так і Господь е, трудиться і над нами, і з того моменту, коли Він кличе нас до себе. І сьогодні згадувався ось це місце, що каже Господь: ось стою біля дверей і стукаю. Кожен із нас бачив християнський календар, коли бачимо, що хтось стукає в двері. Що хтось стукає в двері, дерев'яні ці двері, але там є один момент, що немає ручки. Коли потрібно не знутрі, а зназовні, з надвору відкрити двері, там немає ручки. Художник, він дуже тонко підмітив той момент, що іменно ці двері повинні відкритися зсередини. Той, хто знаходиться всередині. І я знаю, вірю, що кожен із нас, хто тут сидить на цьому місці, в свій час, коли Христос постукав в наше серце, ми відкрили наше серце. Ми відкрили зсередини. Двері нашого серця ми відкрили зсередини, і Він є з нами Господь. І з нами є Господь. І дивлячись на наше життя, дивлячись на наше життя, згадуючи ось ці всі милості, нам є за що дякувати Богові. Тому що Він трудиться над нами як майстер своєї справи. Будь-який майстер, коли він робить якусь роботу, коли він робить якусь роботу і він бачить кінцевий результат, йому є приємно дивитися. Йому є приємно дивитися на те, що він робить. Чи це є майстер будівничий, коли строїть будинок, Коли він бачить кінцевий результат, йому приємно дивитися на те, що він зробив. Так і для Господа приємно дивитись, коли він бачить, як ми ходимо в істині, в правді перед Ним. Йому приємно, як ми живемо, як ми поступаємо, як ми поступаємо. І для Господа це також приємно, тому що Він, як в свій час, як майстер, Він торкнувся нас. Він труд, трудиться над нами і буде трудитись надалі над нами, для того, щоб в кінці йому було приємно дивитися на те, що він як творець, він як майстер, він творить нас як своє творіння, йому було приємно дивитися на нас. Йому щоб було приємно дивитися, як ми ведемо своє життя побожно. Хотілося б дійсно, щоб Господь всіх нас цьому поблагословив, дав нам мудрості, як правильно вести своє життя, як вдома, в сім'ї, чи де б ми не були, чи на роботі, чи серед сусідів, щоб дійсно Бог давав нам мудрості і ми поступали так, як Слово нас навчає, так, як Слово Боже нас навчає. І нехай ім'я також хотілося, щоб і надалі славилося як в нашому житті, так і ім'я, щоб славилося і в цьому служінні. Амінь.